Доброго дня, з вами компанія Автопарк, Вінницький філіал. До нас заїхало нове чудове надходження, це Nissan Rogue Sport. Автомобіль у нас 2018 року випуску, обладнаний двохлітровим бензиновим двигуном, автоматичною коробкою передач та системою повного приводу. Автівка до нас приїхала із Сполучених Штатів Америки, всі пошкодження були професійно відновлені оригінальними запчастинами. Пробіг даного автомобіля 172 тисячі кілометрів, ціна даного авто 15 890 доларів. Ми маємо ось таку чудову оптику, противотуманні фари. Гума у нас 17 радіусу на легкосплавних дисках. Автівочка має також релінги, повторювачі на дзеркалах, безключовий доступ. Задній ряд у нас повністю потонований, має камеру заднього огляду, чудовий місткий багажний відділ. З легкістю зможете перевезти будь-які ваші речі. Далі, друзі, по салону ми маємо чудовий текстильний салон чорного кольору, в чудовому та доглянутому стані. Дах у нас без нарікань. Також автомобіль має ось такий підлокітник з підстаканниками для зручності задніх пасажирів. Карти заднього ряду дверей в чудовому стані. Далі, друзі, передній ряд нас зустрічає повний електропакет, електрорегулювання дзеркал, електрорегулювання водійського сидіння, підігрів керма, мультифункціональне кермо, управління світлом, клімат-контроль двохзонний, мультимедіа, AUX, USB, система старт-стоп, круїз-контроль, підігрів передніх сидінь та багато, друзі, інших корисних функцій. Тому, кого зацікавило дане авто, ми запрошуємо вас до нас. Місто Вінниця, вулиця Соборна, 1. Також у нас діють послуги лізингу та Trade-In, і ми зможемо з легкістю пригнати для вас будь-яке авто із Сполучених Штатів Америки. З вами, як завжди, Автопарк.